Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, двадцять дев'яте грудня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. У новорічну ніч комендантську годину не відмінятимуть. Миколайчик збирає на пікапчик. Благодійний захід під такою назвою відбувся в одному зі столичних торгових центрів. Гармонія Різдва у Коломийській дитячій музичній школі номер один відбувся святковий концерт. Тепер про це та інше більш детально. Російські терористи знову завдали масованого ракетного удару по українських містах та селах. Цього разу небезпека не оминула й Прикарпаття. Ворог влучив в один із енергетичних об'єктів області, внаслідок чого виникла пожежа на загальній площі п'ятдесят метрів квадратних. За кілька годин пожежу ліквідували, постраждалих і жертв немає. Ще одна ракета пошкодила приватну житлову будівлю на території Тлумацької територіальної громади, але не вибухнула. На момент влучання ракети у будинку людей не було. На щастя, ніхто не постраждав. Також у області зафіксовано падіння ракет, знешкодження яких відбудеться згодом, про що повідомлю додатково. Про це на своїй офіційній сторінці написала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Тому стежте за офіційними повідомленнями, не наближайтесь до місць падіння ракет, не фотографуйте їхні уламки, не публікуйте фотографії та відеоматеріали у соцмережах, не допомагайте ворогу. У новорічну ніч комендантську годину не відмінятимуть. На Прикарпатті змінили лише її тривалість. Впродовж десяти днів із першого до десятого січня вона буде на годину коротшою. Триватиме комендантська година з півночі до п'ятої години ранку. Нагадують у військовій комендатурі і про заборону використання феєрверків.
Що незалежно від того, святковий чи не святковий день, є вимоги комендантської години. Поліцейські будуть перевіряти осіб, які порушують комендантську годину, і будуть доставляти їх для встановлення особи в відділи поліції.
Також хочу наголосити, що ті люди, які вийдуть на вулицю новорічної ночі під час комендантської години, будуть також затримані і доставлені до відділу поліції. Рішенням Ради оборони області від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року було прийнято рішення про деякі зміни до комендантської години. Період з тридцять першого грудня по десяте січня комендантська година буде діяти з нуль нуль годин до п'ятої ранку. Хочу наголосити, що піротехнічні засоби, їхня реалізація та використання заборонено на всій території України. Поліція також буде реагувати на такі випадки і будуть притягнуті до відповідальності люди, які будуть порушувати ці вимоги.
Уряд ухвалив автоматичне продовження низки соціальних виплат з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Раніше для продовження соціальних виплат з першого січня двадцять третього року людям потрібно було переподати документи. Але через складну ситуацію в Україні та перебування багатьох громадян за кордоном Кабмін за ініціативи Міністерства соціальної політики прийняв рішення автоматично їх продовжити до завершення воєнного стану та ще одного місяця після цього. З першого січня будуть автоматично продовжені такі соціальні виплати та допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей, хворих на тяжкі захворювання, дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої та другої груп внаслідок психічного розладу, особам, які не мають права на пенсію, особам з інвалідністю. Звертаємо увагу, що внутрішньо переміщені особи також продовжать автоматично отримувати допомогу на проживання із першого січня дві тисячі двадцять третього року без необхідності додаткових звернень до органів соціального захисту. Миколайчик збирає на пікапчик. Благодійний захід під такою назвою відбувся в одному зі столичних торгових центрів. Для відвідувачів підготували концерт і святкові фотозони, а ще пропонували придбати щось на ярмарку чи аукціоні. Захід відвідала і наша знімальна група.
Зібрати двісті тисяч гривень на пікап для З С У. Таким було основне завдання благодійної ярмарки «Миколайчик збирає на пікапчик». Якщо вдасться зібрати більше, придбають набори для розмінування. Ще одна ціль – допомогти зібрати кошти на лікування для пораненого бійця З С У, розповідає співорганізатор заходу Микола Васильков.
Тут присутні справжні військові, що приїхали з Бахмута, їм все це потрібно. І отже, наш гуманітарний штаб «Реставратор», картопляні війська, разом з військовими капеланами Києва влаштував ярмарок, на якому будуть продаватися дуже багато всього. Будуть і військові лопатки, і солодощі, і народні майстри, і футбольна, баскетбольна атрибутика. Крім того, буде виставка. Виставка включатиме в себе картини, Теж народну творчість. Будуть багато майстер-класів. Майстер-класи, наприклад, гра «Чи ти знаєш Україну? Хто ми?» Я теж не можу її пройти, тому що я достатньо України не знаю, дуже цікаво для дітей і дорослих.
До організації благодійного дійства долучилися також військові капелани міста Київ. Члени організації, серед іншого, облаштували тематичну фотозону, де кожен охочий міг приміряти на себе бронежилет, каску і зробити пам'ятну світлину, розповідає капелан Олександр Горук.
У нас є трофеї, які побратими передали нам. Показати, щоб показати українському народу, яка страшна війна, і щоб пришвидшити нашу перемогу.
Серед гостей мами полонених азовців. Двоє синів Нелі Шастон з перших днів повномасштабного вторгнення Росії стали на захист держави. Старший загинув першого квітня, захищаючи рідний Маріуполь. Молодший досі в полоні. З вересня його точне місце знаходження невідоме. Та жінка продовжує підтримувати всіх військовослужбовців незалежно від підрозділу і наголошує – відвідувати благодійні заходи важливо, адже вони теж наближають нашу спільну перемогу.
Ми підтримуємо всіх, і такі заходи вони підтримують всіх.
Між кількома блоками аукціону та поки тривав ярмарок, для гостей виступало чимало відомих виконавців.
Мене звати Дімарія, і я дуже пишаюся нашим народом.
Ми Джі-арт, все по цимбалах, якому насправді не все по цимбалах.
Я Люся Кава. Як можемо, на нашому творчому фронті допомагаємо нашим військовим.
Мене звати Софія Єгорова. Обов'язково допомагайте зе ес у.
Мене звати Бріан Ген. Бути байдужим аж ніяк не можна.
Новий трек представив також співак Ярмак, який після початку широкомасштабної війни став до лав тероборони.
Ворог намагається закидати нас м'ясом. На жаль, у нас м'яса нема, у нас люди, яких ми дуже цінуємо, і кожна втрата дуже болюча. І саме для цього на сьогоднішній день в Україні розробляється багато технологій армії дронів, які, я впевнений, змінять хід війни вже весною. Будь-які благодійні аукціони, будь-яке матеріально-технічне забезпечення наших бійців зменшує ціну нашої перемоги і пришвидшує її.
Загалом вдалося зібрати близько шістдесяти тисяч гривень. Та організатори обіцяють, решту необхідної суми обов'язково зберуть. Юлія Марциновська спеціально для телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.
Через аварійні та планові відключення електроенергії, користування генераторами і іншими приладами на Прикарпатті зросла кількість пожеж та надзвичайних випадків. Якими засобами користуються мешканці Коломийщини, коли вимикають світло, дивіться далі в опитуванні.
Маємо такі лампочки і цим користуємося. Біля хати завжди є робота, але так, відпочиваємо більшість.
Свічками.
Мусимо терпіти. Не будемо терпіти, нічого не вийде. Нема на кого нарікати, нема кого звинувачувати. Мусимо терпіти. Все. Най Бог допомагає, щоб ми було краще.
Якщо нема роботи, якщо тако, то ще сидимо, але маємо фонарики, є в запасі свічки в шуфлядах.
Фонарик.
Є тако,
Розраховуємо, що це недовго. Ну, терпіти.
Але терпимо.
Йде війна і мусимо терпіти. Отаке.
А чим рятуєтесь? Які засоби використовуєте?
Свічка і фонарик, і все.
Ну, не знати, Бурштинську не розбомбили, віддай, нічого, а світла нема. От маєте результат.
А ви чим користуєтесь, коли нема світла? Якими засобами?
Диван, подушка і ковдра.
Акумулятор.
Е, такий фонарик світимо, і ті ліхтарики, і свічки світимо.
Нічого, коби, коби вже перемога була.
коби мир був. А, а це таке, це, нема біди.
а це вже Нема, то нема, ми Потерпимо.
біди.
Хлопці терплять гірше за нас, а нам уже без, без світла.
Нічого не використовуємо, фонарики і все.
Нема генераторів, нічого.
Не маємо ні генераторів, нічого, так сидимо і щось шукаємо роботи, що можеш робити, їсти, варити, посуду мити, мию, грію воду, мию посуду. Рятуємося.
Більше про генератори, інвертори та інші прилади і правила поводження з ними дивіться у програмі «Нові правила». П'ятниця, тридцяте грудня, телеканал ен те ка. Початок о дев'ятнадцятій тридцять. Гармонія Різдва у Коломийській дитячій музичній школі номер один імені Анатолія Кос-Анатольського відбувся святковий концерт. Підготували його Оксана Рудик та Наталія Луцик разом зі своїми учнями. Побувала на дійстві і наша знімальна група.
Колядки, щедрівки та різдвяні мелодії звучать у Коломийській дитячій музичній школі номер один імені Анатолія Кос-Анатольського. Учні грають на бандурі, баяні, сопілці та флейті, а ще виступають цілими ансамблями. Так виглядає звіт класу викладачів Оксани Рудик та Наталії Луцик.
Ми у вересні започаткували в нашій школі концерт класу викладачів з метою, щоб більш батьки були дотичні до навчання, до росту їхніх діточок, до того, щоб більш співпрацювали зі школою. І от ми у вересні дали завдання всім викладачам до травня місяця включно, кожний викладач мусить зробити концерт свого класу. Він може об'єднуватися ще з якимось викладачем для того, щоб різноманітнити концерт.
Оксана Рудик – викладачка по класу бандури. Все її життя пов'язане з дитячою музичною школою номер один. Спочатку вона тут навчалась, а крайні тридцять сім років працює тут. Пані Оксана каже, у дві тисячі двадцять другому році навчальний процес був доволі складним. Та спільними зусиллями педагогів, учнів та їхніх батьків все вдалося.
Бомбосховище не раз. Світло вимикають. Ми так виходило, що ансамбль бандуристів при свічках. Настроїти бандури також при свічках, ну, дуже складно. Але ми все можемо, ми все подолаємо, бо ми також працюємо на музичному фронті. Не дивлячись на те, що війна, У нас має бути світло в душах, у нас має звучати бандура, бо бандура – це частинка нашої української культури, це частинка нашої України.
Що таке займатися музикою всупереч обставинам, добре знає дев'ятирічна Божена. Тікаючи від війни весною, вона разом з сім'єю переїхала з Києва на Прикарпаття. Доля привела дівчинку у Д М Ш номер один. Так вона потрапила під опіку Оксани Рудик, адже до того займалася грою на бандурі у столиці.
Ми спочатку були без нашого інструменту, без можливості продовжувати навчання. І коли ми звернулися в цю школу, нас просто підтримали, зустріли як рідних людей. Пані Оксана взяла нашу дитину під своє крило, під свою опіку. Спочатку дали нам свої інструменти. Пані Оксана взагалі принесла з дому свою бандуру і займалася з Боженою, дала їй продовжити це мистецтво своє, свою освіту, щоб, ну, відволіктись від війни, від того жаху, який дитина пережила, сидячи в підвалах.
З осені Божена відновила своє навчання у Київській музичній школі, але лише в режимі онлайн. Тож далі продовжує займатися з Оксаною Рудик, навіть взяла участь у різдвяному концерті.
Мені було дещо моторошно, тому що я вперше потрапляла до незнайомої школи у незнайомому місті. Але потім я зрозуміла, що це прекрасна школа. І я дуже вдячна Оксані Ігорівні, що завдяки їй я продовжила своє навчання музиці.
Єва Клапко – ще одна учасниця святкового дійства. Вона коломиянка, вивчає гру на бандурі, а паралельно вчиться грати на фортепіано.
Я завжди з дитинства любила співати і мріяла грати на фортепіано. І одного разу я була чотири роки тому прийшла сюди, і мені директор сказав, щоб я йшла на бандуру. І я пішла, і мені це сподобалося, і ось я до зараз займаюся цим.
На завершення концерту всі юні артисти, викладачі музичної школи та гості разом виконали колядку.
І це все на сьогодні. Значно більше новин є в інтернеті на офіційному сайті телеканалу ен те ка, звучить в ефірі Радіо Сяйво, а також є на наших сторінках у соцмережах. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!